Сталося піти.
Давай починай.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас тринадцяте червня, бюджетна комісія, засідання тридцять шостої сесії сільської ради. Чергова сесія. У вас є матеріали, ви скидали матеріали в групу всі. Так, ви були ознайомлені в групі з матеріалами. Основне, я собі тут виписав, ставимо гроші на виготовлення декілька проєктно-кошторисних документацій, це, зокрема, система опалення Синполяна, котельня Синполяна, капі... та капітальний ремонт спортзалу Синевир, капітальний ремонт благоустрою біля будинку побуту, виготовлення П К Д, капітальний ремонт адмінбудинку Синполяна, виготовлення П К Д, капітальний доро... ремонт дороги в урочище Руні, виготовлення П К Д, топографічна карта по Синполяні, в Синевірі є двохтисячка, по Синполяні нам треба ще зробити двісті сорок тисяч. Е, так, так. Е, субвенція, дають нам субвенцію на ремонт дороги з обласного бюджету сімсот тисяч, зі свого боку маємо мільйон покласти, бо ми мало поремонтували в Свободі дорогу. сімсот п'ятдесят на амбулаторію у нас вже закладено. Так, так, так. Е, що ще є? Спортзал покладемо. Ага, і будемо муситися ще у липні місяці зібрати, бо все ж таки нам виділили, Василь Васильович в курсі, півтора мільйона на ремонт системи опалення. Але то вже буде в липні, бо воно десь має з понеділка має надійти гроші. Ми планували на, на спортзал, але то щось там через ті дебати нам у липні місяці не підходить. Кажуть, тоді вже на спортзал нам не давайте, давайте нам на систему опалення. А ми вже як так подякуємо їм за, за співпрацю, так як є.
Де опалення?
У Синполяні там повністю капут системі опалення. Другий поверх холодний повністю, перший поверх обігрівається лише наполовину. В минулому році ми зробили спортзал, спортзал потік, скажімо так, запрів,
Поплісняла.
Конденсат.
попліснів, пакне тепла повністю. Ми думали частково, ми робимо кошторис, але підрядна організація, я вже далі вже скажу, що якщо там котрі цілі батареї, ви їх не вимітили, просто поміняємо, бо не знаємо реальний стан, чи там так забито на, на повністю, чи там щось, чи з них щось можна зробити, ну не знаємо.
Закоксовано має бути.
Далі відмінусуємо зайві ті та й все. Дорогу так само робимо на кошторис, було геодезичні зйомки, мусить робити ще сюди на дорогу з, з тими містками двома.
Пішов мені робити, пішов далі.
Пішов Женя точки, то мусить кожний стовп, кожні ворота, кожний заїзд, кожний роз'їзд, там три-чотири дня ще треба ходити, раз геодезію робити.
Ага. Я так мінімум на підня мусиш сюди роботи.
І, і так, поки що так. Чи я щось пропустив? Ні. А, і субвенцію нам дали ще на захист України двісті п'ятдесят з обласного бюджету.
То не то, то за залишок, ні?
Ну, так дали нам, ми просили ми, то.
То, що ми не використали.
Да.
Ні, то, то друге дали.
То що дали.
А, це то, то що, що мали дати додатково, а що
Додатково.
Комунальні дороги дивно.
додатково?
Додатково.
Дивно, комунальні дороги просто не підсипали цим річковим гравієм.
Ми не будемо підсипати, ми вже будемо
Ні, ні.
Це
Хіба ж робити, та робити нормально.
робити нормально.
тратьте, то, ні, то з людьми не сприймає, то, то там, то, ну, то у нас не є такого гравію, бо то файно було.
Так, так, бо то з того малий толк. Так.
Якщо робити, то робити, підсипати щебенем великої фракції, таким нормальним щебенем великої фракції.
Дивіться.
Якщо так є такі проблеми, ями, де, де вода стоїть,
Іванович, ми зробимо, ми
Ліпше не то, то.
то не, то не, не річковим гравієм.
зробимо не так. Ми будемо по мірі надходжень просто робити поточні плани окремих вулиць.
То з того не.
Та робити нормальну дорогу.
І більш, а не сяк, в одному місці каміння насипав, в другому місці ніч.
Асфальтовану, ліпше зробити кілометр у гід, нормальну дорогу, чим витратити, бляха.
Ну, кусок, так.
Так ні, треба.
То і так се далі повбивати ями.
Просто, просто, да, або народ,
Та то, що то, то не треба, то не, то
Та ж
народ то каміння насипить велике, або народ велике
що хуже лише. То, що малої повмила, та великої лише прийде стоїть
Ну,
самостояние,
проблем.
десь де є млака, воно добре в тих ямах, але ну,
лай дай.
недобре ніч.
Нігде. Я...
Ніч не добре.
Хіба такої гівруня, де повимивати там, то хіба
Там за,
На
зарівняти то.
зарівняти.
он даруня, а всякі тут
будемо робити
Ну, такі дороги не
дороги, ні, ні.
тоді.
робіть, не тратьте гроші на то.
Уже, уже і рівні не є, відки чесні гроші взяти.
Та ні, ні, то не, то не треба.
Рівні в ріці є, але що не смисл.
Ще, ще кладемо на, на, на забули ми були покласти на вивіз сміття, там по п'ятдесят тисяч такі символічні плани на благоустрій, чисто на послугу, десь щось перевести, ну, небагато.
Не благоустрій.
Чи є ще якісь зауваження, пропозиції?
Нема.
Немає. Ставити на голосування, ставлю на голосування, хто за. Проти, утримались. Дякую, одноголосно. Тоді чекаємо сесію. Дякую.